Всім привіт! Мене звати Рейнбоу Ван Ріг. Сьогодні я вам розповім казку про веселого будильника.
Щоранку, тільки-но сходило сонечко, першим прокидався будильник. "Вставайте, прокидайтеся, новий день настав", – весело дзеленчав він. І не встиг будильник продзвеніти, як півник злетів на паркан і голосно прокричав: "Ку-ку, ріку!" А за ним бджілки розправили крильця та полетіли збирати нектар із духмяних квітів. Поспішали до школи жабенята, стрибали з купини на купину. "Не спізніться на урок", – дзвенів їм услід будильник. "Не спізнимося, не спізнимося", – кумкали жабенята. "Дзень, дзень! Гарного улову тобі, качечко", – дзвенів будильник і біг далі. Цілий день у лісі лунав голос будильника, і не помітив він, як настав вечір. "Вставай, сово, день скінчився. Скоро вже ніч", – визирнула сова з дупла. "Дякую тобі, будильнику." Набігався, надзвонився будильник, втомився. Настав час і відпочити, а перед сном слід ніжки помити. І от одного разу настав ранок, а будильник мовчить. Напевно, захворів? Треба покликати лікаря, прокумкали жабенята. Прилетів лікар журавель і каже: він не захворів, просто ключ загубився, яким будильник заводять. Будильник ключ загубив! Будильник ключ загубив! Ось чому він не дзвонить, розлетілося лісом. "Може, цей ключ підійде?" – сказала качечка. "Я його на вудку спіймала, коли рибу ловила." Встромив лікар журавель ключик, повернув його. Трік-трік. Стрілки здригнулися, коліщата закрутилися, і всі почули. Тік-так, тік-так. Одужав веселий будильник. Знову почав вставати разом із сонечком і всіх будити. Прокидайтеся! Новий день настав. Тік-так, тік-так.
Якщо вам сподобалась казка, то ставте вподобайку та підписуйтесь на канал.